Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! сімдесят ракет та сто дронів по енергоінфраструктурі України запустили російські нелюди в ранок Різдва. Били не тільки по світлу, але й по теплу, по воді і газу. Є пошкодження в областях. Під такою атакою були також центри опалення, водопостачання, газопостачання. Зокрема, Росія вдарила по теплоелектростанціях ДТЕК. Обладнання серйозно пошкоджене, тому не дивуйтеся, якщо будуть відключення світла. Дніпро – близько двадцяти вибухів. Мер міста повідомив про певні серйозні проблеми після масованого обстрілу росіян. Кременчук – більше п'яти вибухів. Бурштин – більше восьми вибухів. ЗМІ повідомляють про атаку на ТЕС. Харків – до п'ятнадцяти вибухів. Обстріл міста і балістика, і ракети, і дрони, прильоти і руйнування. Друзі, я зазначу, що це вже тринадцята масована атака ракетна на критичну інфраструктуру з початку цього року. На святвечір росіяни вдарили по Кривому Рогу, є один загиблий і чотирнадцять постраждалих. Ну і далі обговорюємо поточні новини і прогнози щодо ситуації на фронті. Почнімо із хорошого, від чого росіян підгоріли дупи гарненько. Україна отримала черговий транш від Сполучених Штатів один мільярд з двадцяти мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Ще з хорошого для нас чергове російське судно пішло на дно через санкції. Раніше воно перевозило військову техніку для російських військ у Сирії. Тепер утонуло. Це вже п'ятий випадок із російськими суднами за останні два тижні, що не може нас не тішити. Тим часом на фронті, друзі, ситуація залишається складною, дуже складною. Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим», в свіжому інтерв'ю сказав, що динаміка сумна, ну ви це самі бачите. Ми відступаємо і робимо це дедалі активніше.
Це не краще, ми продовжуємо відступати. Динаміка, динаміка сумна. Наприклад, якщо ми говоримо про оперативно-тактичне угруповання Донецьк, це найактивніший напрямок бойових дій. Це напрямок, на якому впродовж року ми відступали по всій ділянці фронту. То, наприклад, в червні цього року ми втратили тільки на цьому напрямку близько ста квадратних кілометрів території. В вересні вже чотириста квадратних кілометрів цього року. В листопаді шістсот десять.
Динаміка е, наростання втрат. Тобто, незважаючи на те, що ми розуміємо, що це пріоритет, незважаючи на те, що всі від президента до командирів батальйонів бригад розуміють, що це найактивніша зона бойових дій, ми продовжуємо там відступати, і ніхто не може з цим нічого зробити.
На Курщині теж складно. Залучення солдатів армії Північної Кореї надало нового імпульсу наступу Збройних сил Росії на ці області. Тепер вони впритул наближаються до основних укріпрайонів З С У. К Н Д Р активно допомагає Росії не тільки своїми людьми, але і зброєю. Також з'явилися супутникові знімки нових ешелонів із технікою та піхотою від К Н Д Р, що їде по території Російської Федерації. Друзі, про цифри: Москві вдалося на даний момент відвоювати сорок відсотків території Курської області. Про це пишуть The Washington Post. За даними управління розвідки, північнокорейських солдатів почали залучати до штурмових дій на Курщині із чотирнадцятого грудня в складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ Російської Федерації. За цей час з'явились кілька фото і відеосвідчення їхнього пересування на полі бою, також були поранені і загиблі. При цьому українська влада стверджує, що російське командування видає їм паспорти Росії і намагається максимально приховати факт їхньої участі у боях. Розвідка Південної Кореї оцінює втрати К Н Д Р за тиждень активних боїв на Курщині в один і один тисячі осіб, тобто десять відсотків від загальної кількості військових, які прибули на територію Російської Федерації. Також південно-корейська влада повідомляє про плани Пхеньяна надати ще більше солдатів і озброєння для своїх союзників із Москви. Президент України Зеленський ввечері двадцять третього грудня заявляє, що втрати К Н Д Р становлять вже три тисячі бійців. Також він стверджує, що маємо ризики направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії з боку Північної Кореї. Що ж до інших напрямків, окрім Курщини, російське командування готує новий наступ на Херсон. За інформацією Р Б К, рішення про операцію вже росіянами ухвалене. Керуватиме наступом командувач повітряно-десантних військ Росії Теплинський. Речник Сил оборони Півдня України Влад Волошин каже, що армія Росії хоче захопити плацдарм на правому березі Дніпра в Херсонській області, але про штурм самого міста Херсон наразі не йдеться.
Проводять щодня по декілька, п'ять-сім штурмових дій, так званих спроб форсувати певні протоки там чи весь Дніпро цілком. Проте ще жодного разу йому не вдалося це зробити успішно. Він хоче захопити на одному з островів чи на правому березі певний плацдарм, щоб з цього плацдарма перевести туди певні вогневі засоби, і з цього плацдарма здійснювати вогневий вплив на Херсон, на ті військові частини, підрозділи Сил оборони України, здійснювати обстріли населених пунктів, які розташовані в береговій зоні на правому березі Дніпра. Ворог шукає, так би мовити, промацує нашу оборону, де є слабкі місця, де є, намагається визначити, де в нас стоять вогневі засоби, намагається подивитись, як розташована система оборони, система загороджень.
Військові також розповідають про новий тренд серед росіян. Хочу з вами поділитися, що це за тренд – штурмувати українські посадки на «Жигулях». Через постійні втрати власної бронетехніки у російських військових, схоже, закріплюються нові тенденції. Штурми на «Жигулях» інших цивільних авто, запаяних мангалами та іншим захистом. Це, звісно, сміх сміхом, але Росія дуже вдало вчиться на власних помилках і змінює тактику, щоб воювати проти України дедалі ефективніше, друзі. Полковник Ес Бе У і депутат Верховної Ради Роман Костенко попереджає, що російські військові спробують захопити Луганську і Донецьку область в адміністративних межах до двадцятого січня, тобто до інавгурації Трампа. Я вже сьогодні згадувала інтерв'ю Чмута, так от він також висловився щодо прогнозів завершення війни. За його словами, війна може тривати чи вісім, чи навіть десять років. Українцям потрібно визначитися, чи ми здаємося, чи продовжуємо воювати. Чмут наголосив, що росіяни не планують ніяких перемовин, угод. Вони знайшли себе у цій війні і послідовно досягають своїх цілей. Питання часу людей перед ними не стоїть.
Третій рік. Ми заходимо в четвертий. Це дуже довго, це дуже багато. І, можливо, їх буде вісім, можливо, десять. Мені б дуже хотілося, щоб вона закінчилася завтра. Але ми живемо в реальному світі, а не в світі мрій, і в цьому реальному світі завтра чогось коштує. І тут питання, чи готова Україна як держава, як суспільство платити цю ціну за завтра.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Всіх вас вітаю з Різдвом. Христос народився, славімо Його. Ну і хочу, аби ви нині подивилися привітання від наших військових. Це бійці бригади «Хартія». Ну а в коментарях можете їм подякувати. Обіймаю, друзі, підпишіться на нас, лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!
Перша зірка зійшла.
Кутя вже на столі.
І ми, бригада «Хартія», зібралися вас привітати з Різдвом.
Сьогодні ми святкуємо далеко від наших домівок, від наших рідних.
Та в наших серцях горить тепло віри, надії та любові.
Ми знаємо, чому ми тут. Ми воюємо за те, щоб наші діти мали мирне майбутнє. Воюємо за нашу землю, за нашу державність, за свободу кожного українця.
У цю святу ніч ми згадуємо наших загиблих побратимів. Їхня звитяга і жертовність назавжди у наших серцях.
І в цій боротьбі ми відчуваємо вашу підтримку, кожного з вас. Ви наша опора, наша сила, наша родина.
Україна – це спільна справа, яку ми разом захищаємо і будуємо.
Різдво – це свято, яке об'єднує нас усіх. Ми стаємо ближчими один до одного, незалежно від відстаней, ролей чи обставин. І хай ця єдність дає нам сили.
Нехай Різдво принесе усім тепло і світло надії. Нехай у ваших домівках панує любов, а у ваших серцях віра в нашу спільну перемогу над ворогом.
Тримаємо стрій, плекаємо довіру і віру у спільну справу.